Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми препаруємо нову жабу. Темою нашого нового випуску буде така: реваншисти. Що ж є спільного між інстаблогерицею і супермамою Ес Те Бе Стасією Макєєвою і, прости господи, Нестором Шуфричем? Останні кілька днів українці з превеликим захопленням слідкували у соцмережах за гостросюжетним трилером. А саме, як українка, люта дуже українка Дар'я виганяла із території України москвофіла і такого любителя Путіна італійця Рокко. Тоді цитата Дар'ї про те, що вона кістьми ляже, але не дозволить цьому чоловікові перетнути український кордон, стала вірусною. І, власне, це їй вдалося. Цей Рокко отримав таку дуже хорошу заборону на в'їзд на територію України на багато років поспіль, ну а Дар'ю вітають всі за громадянську позицію. Це хороша історія, як ми вміємо оборонятися від зовнішніх ворогів. Але, на превеликий жаль, зараз всередині України попіднімали дуже масовано голови різноманітні ждуни і любителі русского міра. І тут найбільша біда, якщо ми порівняємо з цим транзитним пасажиром Рокко, що ці люди якраз є власниками українських паспортів, і вони лишатимуться з нами на правах із іншими українськими громадянами. Так от, одночасно майже вилізло кілька дуже небезпечних історій, і я хочу акцентувати свою увагу на них. Історія перша. Журналісти-розслідувачі проєкту «Слідство інфо» знайшли підпільну школу при монастирі ер пе це у місті Києві. Це знаменитий монастир, де переховувались бойовики так званого ел ен ер де ен ер, такі як Рафаель Усваргі. Тепер там діє така підпільна школа, де діточок вчать віршам Єсеніна, Гребенщикова, русскому язику і, увага, там ще вивчають математику за підручником тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Українських дітей, народжених уже в часи незалежності, вчать, як правильно віднімати піонерів від колгоспників. І найстрашніше, що низка оцих батьків вважає це дуже доброю освітою. Чим загрозливою є ця ситуація? Справа в тому, що за якісь там десять-п'ятнадцять років по столиці будуть бігати кілька десятків молодих людей, які виховані в таких радянських традиціях, і це буде таким собі своєрідним продовженням того ж самого Кирила Стремоусова. Нагадаю, це такий дуже активний російський колаборант, на щастя, уже мертвий, але ця людина тривалий час позиціонувала себе як любителя русского міра, як такого православного, істинної вот этой московської віри. Але коли трапилося повномасштабне вторгнення, Кирило Стремоусов залюбки допомагав окупантам викрадати проукраїнських активістів у Херсоні і залюбки кидав їх на підвали для катування. Так от тепер, по суті, у нас теж виростають такі дуже схожі троянські коні. Історія два. Кілька киянок від двадцяти одного до двадцяти чотирьох років гасали на дорогому авто по вечірніх вулицях Києва і знімали дуже специфічний контент під хіти «Москва, я люблю тебя» і Головний хіт російської пропаганди «Матушка земля». Після того, коли на ранкову каву з кардамоном до цих, прости господи, криптовалютниць і інстамоделей завітала нацполіція, їх дещо попустило. Але не факт, що надовго. І тут же на піку цієї історії вигулькнула наша стара добра знайома супермама із С Т Б Стася Макєєва. І тут хочеться сказати: о господи, яких же монстрів навирощували канали Пінчука. Як не Арестовича, то цих, прости господи, супермам. Ця блогерка давно публічно говорила, що вона не в стані вести свій публічний контент українською мовою. Хоча, до речі, законодавство зобов'язує, якщо ти займаєшся публічною діяльністю, то, будь ласка, спілкуйся державною мовою. Тоді ця молода українка говорила, що в неї є проблеми із її щелепою, і вона ну не може перейти на українську мову, тому що їй здається, що вона буде такою же тупою, як Кличко.
І чи плануєш ти переходити на українську мову?
Смотрите, я э, ни в коем случае не против нашего красивого языка. Вы нормально на нем разговариваете. А вот когда начинаю я на нем разговаривать, то это просто Кличко. Я занималась репетитором, мне не помогло. Мне реально трудно. Я себя... Вот я не могу мыслить на украинской мове. Мне реально трудно.
Ну, наприклад, взяти Єву. Вона також дуже погано розмовляла українською мовою на початку, і це було видно.
Ні, це правда, це правда.
Ну, це правда, так.
Не так, как я, не так, как я. Мне вот, я не могу мыслить, вот я не могу, я, я не я, я нечестная со своими людьми. И меня раздражает то, что меня заставляют.
Причому поштовхом навіть для публічної бізнес такої українізації не стала навіть неприємна історія, яка трапилась у її сім'ї. Російська ракета на початку повномасштабного вторгнення рознесла бізнес чоловіка цієї панянки. І він був змушений іти пиляти сайти в ай ті, і, звісно, заробітків стало набагато менше, ніж було.
А чим він займається?
Он делает сайты. Ну, на данный момент уже, когда вот началась до вторжения, у него был свой бизнес, он зарабатывал достаточно много, все было классно, но туда прилетела на этот завод ракета, и все, и ничего, грубо говоря, не осталось. И потом был какой-то какое-то затишье, потом то-то-то, и он пошел в ай ти, начал делать сайты.
Утім, скласти два і два і подумати, як публічне використання публічними особами російської мови у своїй діяльності спонукає Путіна розповідати наліво і направо те, що це його исконно русские землі, а українці – це просто от росіяни, які просто там тимчасово граються у свій суверенітет і державність, ну, до цієї молодої пари якось не дійшло. І ось стало відомо, що ця молода українська пара заводить ютуб-канал своїй чотирьохрічній доньці, щоб вона теж була ютуб-блогером і заробляла гроші на оцих всіх дитячих розпаковках. І цей канал ведеться російською мовою. Тобто із дитини ліплять теж публічну особу, яка буде свідомо чи несвідомо таким маркером русского мира. Як бізнес-план задумка дуже Тому що діти такого віку дуже люблять дивитися на інших дітей і те, як вони там граються, розважаються, щось розпаковують і проводять свій час як хочуть. Але тут є два моменти. По суті, батьки-зумери самі зросійщили свою дитину, яка зростала і формувалась уже під час повномасштабного вторгнення. А ще ці двоє батьків горе-блогерів готові і не прямо зросійщувати ту аудиторію, яка буде дивитися контент їхньої доньки Мішель. Власне, про це і написали Стасі Макєєвої дуже багато українських матерів, які підписані і інколи там переглядають її відео. Це теж закладає такі бомби, коли у нас, знаєте, виросте покоління за умовні двадцять років, і ці дівчатка, які дивилися рускоязичну блогершу Мішель чотири роки, будуть повертатися на дорогому авто із віранди на Дніпрі під матушку Росію. І тут насправді буде зовсім недалекою початкова теза Генштабу Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення про те, як же чекають кияни русских освободителей, как же ждут українські ті хахушки, прости господи. Всі ці соковиті наливні кияночки, як же вони ждуть настоящего русского богатиря. Так от, після слушних зауваг Стася Макєєва попросила дати її дитині час, мовляв, дитина там займається з репетитором, не все так однозначно, не все так просто, щоб дитина одразу перейшла на українську мову.
Шкода, що не українською мовою, шкода, шкода. Е, я вас розумію, і я теж хочу, щоб е, Мішель спробувала і пробувала робити е, відео на українській мові, але ви знаєте, що тільки недавно вона почала займатися з преподавателем. Я сама, он, видите, <laughs> погано розмовляю. Але, але все у нас вийде, я це знаю, і відео українською мовою обов'язково, обов'язково будуть. І я вам це обіцяю. Ну, ви знаєте, що це дитина, і вона не може сразу переключитись, не може сразу знімати відео. Їй взагалі важко це е, дається. Ви не уявляєте, як важко знімати такі відео на YouTube. Я сама була в шоці. Тому дайте дитині час.
Але давайте запитаємо себе, а скільки ще потрібно часу, якщо народжену на початку повномасштабного вторгнення дитину свідомо зросійщують її батьки? І не бачать в цьому ніякої проблеми, допоки, до речі, твоя ж аудиторія не скаже, що це таки серйозна проблема. Ну і на фінал політичний момент. Чому ж зараз ці реваншисти так різко попіднімали свої голови? Не так давно один із судів дозволив вийти під заставу людині, яка підозрюється у державній зраді. Це відомий проросійський депутат Нестор Шуфрич. Так-так, той самий, який раніше був вірусним мемом на тему «Скільки ж днів не били Шуфрича». Суд сказав, що за державну зраду можна вийти під заставу в тридцять три мільйони. Насправді для такого забезпеченого депутата О П З Ж і партії регіонів це Справжні дрібниці. Але тепер я нагадаю, у чому ж саме звинувачують Нестора Шуфрича з початку повномасштабного вторгнення. Цитую. З самого початку повномасштабного вторгнення Шуфрича та його помічника звинувачують у частині три статті сто десять два Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни меж території і державного кордону України. Що ж це може бути разом отакі політичні моменти і отака раптова активізація підпільних російських шкіл, рускоязичних блогерів, криптовалютниць, які публічно знімають контент, де вони співають «Матушка Земля». Цілком можливо, що це може бути пакетом дуже важливих компромісів, які вимагає Російська Федерація з боку України, де нам будуть протискати те, що ми там підемо на якесь перемир'я, але ви давайте повертайте проросійських політиків, проросійські медіа, проросійські організації, проросійських оцих блогерів і так далі. Повна амністія і повне відновлення тих позицій, які в них похитнулись на початку повномасштабного вторгнення. Для Російської Федерації це страховка на те, щоб знову повернутися у українські медіа, політику і загалом у наше поле. Впливати далі на наше життя. Це такий собі план Б, як після того, коли нас не вдалося таки окупувати військовою силою, все одно влізти в голови українцям і вирощувати нові покоління, какой разницы. До слова, якщо вже ми заговорили про Шуфрича, він лишається чинним народним депутатом, і це є велика проблема. Тому що він вийде під заставу і далі піде працювати у Верховну Раду. Я нагадаю, що зараз там уже розбилися групи, які там думають про те, як формувати виборче законодавство, хто де як буде голосувати. І повірте, Шуфрич там точно буде брати участь у цих голосуваннях, у роботі цих підгруп і протаскувати ті лазівки, які дозволять проросійським політикам повертатися знову. Ну і давайте не забувати, що цей державний зрадник, який досі має мандат народного депутата, полюбе буде освячувати оту так звану мирну угоду, коли прийде час. Ну а оці ватні супермами із Ес Те Бе і юні кияночки, які, до речі, у майбутньому вперше підуть голосувати на вибори, це таке ідеальне тло для роботи подібних персонажів, як Нестор Іванович, для того, щоб розповідати про те, що в Україні не все так однозначно, що Україна мультикультурна страна, що треба зберігати російське, що це оце треба зберігати оці місточки діалогу з Російською Федерацією, і це насправді ті моменти, з якими прекрасно завжди працювали такі політичні сили, як Партія регіонів і О Пе Зе Же. Тому, по суті, нам пропонують зберегти личинки чужого на борту, і щоб далі цей чужий виріс у потвору і жирав усіх тих, хто везе його на планету Земля. Тому так, я відповідаю на своє запитання, яке я поставила на початку цього відео. Чи є щось спільне між Стасією Макєєвою і Нестором Івановичем Шуфричем? Однозначно є.
Стася Макєєва – це таке собі лекало виборця, який не думає про день завтрашній і думає, що на какой разнице можна довго протягнути і заробляти. А Нестор Іванович – це такий безкомпромісний і ушлий політик, який дуже добре грає на таких настроях. Через те він в ділі уже чверть століття і постійно знаходить собі нішу, як працювати в Верховній Раді і протягувати проросійські інтереси. Тому думайте головою про взаємозв'язок оцих публічних інфлюенсерів і тим, що потім розповідають про російські політики своєму електорату. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підписуйтесь на наш канал, ставайте спонсором чи патреоном, якщо вам подобається наш контент. Всім дякую.